Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наступне замовлення від одного із учасників групи і глядача каналу. От, це ось, зараз розпакую це все. Зразок мені прислав користувач. Це деталька у рейлінг Renault Megane 2. Ось така от деталька. Їх потрібно 4 штуки на автомобіль. І так як, не знаю, чи в мене це є, я в себе не розбирав, не дивився. В мене такої немає, тому що в мене на рейлінги додатково не встановлені поперечні штанги, трубки, деталі, скажімо так. От така деталь. Обміряю її і виготовлю. Отак от. Далі покажу, який отримаю результат. Ось модель вже готова. Цієї детальки, це ось оригінал. На моніторі ви бачите модель. Отак от вона виглядає. От, ставлю її в чергу на друк і покажу вже, яка буде готова. Ось детальку вже виготовив. Це ось той варіант, який мені сподобався. Тут повичищав підтримки. На жаль, там, де підтримки, то завжди сторона не дуже красива, але від цього я ніяк не можу відійти. Оце ось оригінал, і це ця деталька, яка перше друкувалась. Вона вийшла не дуже добре, тому що тут ось сильно пластику наплавило, цю проблему я вирішив. От я трошки поміняв режим друку, температуру зменшив, обдув додав. От. Так що так, відправлю це все сьогодні замовнику. Вважаю цю деталь придатною до роботи, і вона буде доступна для замовлення. Всім гарного дня, ставте лайки і катайтесь, не ламайтесь!